На бі бі сі є окремо виписані правила, які стосуються опитувань, соціології і всього, що стосується із дослідженнями громадської думки. Перш за все, ці соціологічні дані, будь-які опитування ніколи не можуть бути інформацією, яка окремо може з'явитися в ефірі чи на сайті. Тобто для бі бі сі це не новина, коли є якісь результати дослідження. Соціологія будь-яка і дослідження використовуються виключно у контексті певної теми, яку досліджує журналіст. Отже, це та інформація, в якій є і факти, і коментарі, і в даному випадку соціологічні дослідження. Також ще кілька правил. Перше, чи, можливо, не перше за важливістю, але перше, будемо <laughs> вважати його першим, як правило, ці дані треба подавати у динаміці. Не просто фіксувати чиїсь, чиїсь рейтинги чи чиюсь думку, а намагатися знайти якусь інформацію, яку вже, можливо, давали інші джерела, щоб порівняти за певний період, як змінювалася ця громадська думка. Друге, обов'язково вказувати джерела походження цієї інформації. Ще краще, джерела фінансування і існування певних соціологічних структур, можна згадувати, в які роки вони створювалися, також ким вони фінансуються, чи партіями, чи, наприклад, грантами посольств іноземних держав, для того, щоб слухачі, читачі могли складати свою власну думку з приводу цих соціологічних висновків. Також, якщо вести мову вже про онлайн, в якому працює і українська служба бі бі сі, то результати опитувань ніколи не можуть бути в заголовках статей і новин. Ну, з огляду на те, що я вже казала, що це не інформація сама по собі. Так, але на, на соціологічних даних, звичайно, може будуватися новина чи репортаж, однак вона повинна бути обрамлена дуже багатьма іншими фактами і думками і коментарями. Також на бі бі сі не рекомендують використовувати в матеріалах, якщо ви даєте згадку на соціологію, коментарі самих тих соціологів і їхні узагальнення, які вони подають уже після своїх досліджень. Краще намагатися самостійно це зробити і, можливо, навіть уникнути цього і подати лише питання, які ставилися, і, наприклад, динаміку, про яку ми говорили. Також особлива увага до подання рейтингів певних осіб у виборчій кампанії. Перед самими виборами, навіть набагато раніше, ніж передбачено законодавством, це не бажано. Краще цю інформацію брати до відома. Ну, пояснення тут може бути просте, тому що ці рейтинги, вони є засобом маніпуляції. Ми ніколи не будемо точно знати, чи правдиві дані нам дала соціологічна фірма, але Той, хто читає, він може зрозуміти так, що якщо я буду голосувати за цю політичну силу, то вона, можливо, щось набере. А якщо я не буду, то все одно вона не набере, тому що в неї там немає відсотків. Тобто це спосіб маніпуляції. Ну, так, підігрівання електорату, спонукання приймати якісь рішення і якось голосувати. Якщо підсумовувати, то бі бі сі не радить використовувати соціологічні дослідження, опитання громадської думки як основу репортажів і матеріалів. А це може бути тільки допоміжним інструментом у підготовці того чи іншого сюжету.
Мав певну дискусію а, в колі правозахисників. Е, можливо, пам'ятаєш, з'явилась така доволі резонансна інформація, вона там гуляла по багатьох ЗМІ, що правозахисники провели дослідження доволі ґрунтовне і виявили, що а, в ем ве ес, в структурі ем ве ес по всій Україні за рік е, здійснено, я не, не назву цифри, але це за мільйон порушень прав людини. А мене ця цифра просто налякала. Е, ну, як для журналіста це ну, дуже якісна цифра, хороша така, яка, напевно, складе враження на е, е, слухача, читача, глядача. А мені стало цікаво, звідки взагалі ця цифра взялася, оскільки провести таку роботу, ну, воно потребує ну, просто грандіозних зусиль, там, коштів і так далі. Я зв'язався з тими, хто проводив це дослідження. Це дійсно фахові спеціалісти, жодних претензій. Я попросив надіслати опис цього дослідження, де е, я дійшов до остаточного моменту, який, скажімо, викликав в мене сумніви. Річ в тім, що ці висновки будувалися на розмовах, на опитуваннях людей, які відвідували органи внутрішніх справ. Але зі свого досвіду я знаю, з розмов, скажімо, з матерями вбивць, там, гвалтівників і так далі, родичами, їхніми друзями, ніхто ніколи не скаже, що ця людина є гвалтівником, вбивцею і розпусником. Ні, він жертва режиму і так далі і тому подібне. Те саме, коли спілкуюся з засудженими на зонах. Вони всі є жертвами ментовського безпреділу. Я абсолютно не заперечую, що безпреділ цей цвіте буйним цвітом. Але я також само заперечую, що більшість людей за ґратами сидить не, не за те, що вони заслужили. Як від, відокремити зерна від плевел, як то кажуть, оце є завдання соціолога. І коли я попросив вже виконавців цієї роботи, надішліть мені бодай один приклад того, як ви е, опитували людей і на підставі чого ви, власне, робили такий висновок. Е, на жаль, я не, не отримав жодного прикладу о, такого опитування. Тому, скажімо так, я ставлю Під сумнів цей висновок. А є інші приклади, коли нам надають соціологічне опитування там, щодо виборів, да, і так далі. Тут я не фахівець, але перше, тут я дивлюся, хто робить таке опитування, до якої політичної сили він голову на плече доклав. І друге, як це виконувалося. Це знову ж таки можна взяти опис цього дослідження і тоді зробити висновок. Читач і слухач в переважній більшості цього робити не буде. Це взагалі не його робота, він споживач. Це робота журналіста. От на цьому він має знатися, і якщо в нього виникають сумніви, він повинен це перевірити.
Дуже часто для того, щоб зрозуміти, як ставитися до того чи іншого опитування, потрібно подивитися не лише прес-реліз компанії, яка проводила і надала кінцевий результат. А потрібно поцікавитися, і це ніколи не є закритою інформацією, які запитання ставилися. А, тому що від того, як ми сформулюємо запитання, так само, як і в журналістиці, буде залежати відповідь, яку ми отримаємо. А, можна поцікавитися, чи це питання виносилося в окреме дослідження, чи це був омнібус, де досліджувалося дуже багато проблем, і це було однією з... Хто і як проводив це опитування, а, якою є похибка і інші речі. Але, знову ж таки, головним тут є репутація, знову ж таки, так само, як і в журналістиці. Якщо я як глядач довіряю тій чи іншій медіакомпанії, я довіряю їй в цілому. Я не розглядаю її під мікроскопом і намагаюся розділяти, тут я довіряю, тут довіра не може бути предметом роздрібу. Це є оптовий продукт. Довіряю – опція одна, не довіряю – опція інша. Те ж саме з соціологічними компаніями. А вплив їх дуже великий. Наприклад, я як журналіст висвітлював вибори в Бразилії на початку двотисячних років, коли очікувалося, що до влади може прийти такий радикальний соціаліст Лула да Сильва. І в мене було інтерв'ю з директоркою найбільшої в Бразилії соціологічної компанії Бопі. От, і вона сказала цікаву річ, що ми зараз дуже багато проводимо попередніх опитувань, хто може виграти, Лула чи його більш помірний суперник. І якщо би я сьогодні зібралася, купила квиток на літак і виїхала з країни, обвалилася би найбільші біржі світу. Це дуже е, красномовний і дуже е, тривожний знак, тому що він говорить про те, що інформація має свою грошову цінність. Якщо від інформації попередньої про можливі, можливі результати виборів може обвалитися провідні біржі в світі, це означає, що ця інформація має ціну. Те ж саме стосується і тієї інформації, яку ми споживаємо з у вигляді телевізійних новин. Кожна інформація має якусь ціну і якийсь вимір, це може бути грошовий, людський вимір, інші, але журналісти повинні розуміти, що ми не просто оперуємо фактами і коментарями, ми не займаємося хірургією розрізування одного від іншого. Ми конструюємо якусь соціальну реальність. І дуже багато людей, коли будуть споживати цю інформацію, вони не будуть думати про це мірками фактів, коментарів, деонтології, етики, як це мало би бути. Вони інколи будуть споживати ту інформацію, яку ми подаємо за, за чисту монету, за єдину можливу правду, яка тільки може бути.